G T M навезли багато бензинових газонокосарок. Дві бюджетних моделі: самохідна, не самохідна. сто тридцять два кубика, ширина скошування сорок два, металеві деки, праймер для підкачки, багаторазовий фільтр, якісний травозбірник. Три моделі сто сорок дев'ять кубиків, дві самохідних, одна не самохідна. Ширина скошування сорок вісім, у всіх регульована висота скошування. У всіх трьох моделях є конектор для підключення садового шлангу, щоб зручно очистити деку. Колеса з високим профілем, щоб ви не шкодили своєму газону при розвороті. Можете звернути увагу, як виглядають вони в бюджетної моделі. У моделях шириною скошування сорок вісім і більше передбачений боковий викид трави і мульчування. сорок восьма модель у максимальній комплектації має варіатор регулювання швидкості руху, який ніяким чином не впливає на швидкість обертання ножів. Також має зручний підстаканник, куди ви можете поставити пивко і кайфувати. Ширина скошування п'ятдесят три сантиметри, сто сімдесят один кубик, має всі ті ж самі прибамбаси, що в інших моделях, але ви з нею можете значно швидше працювати. Сама топова модель серед газонокосарок G T M. Ширина скошування п'ятдесят три сантиметри, самохідна, з варіатором, з електростартером, акумулятор до електростартера ось тут. Орієнтовно хвилин десять, десять, максимум десять хвилин і все.
Максимум.
Ідеально. Просто ідеально. Я реально кайфанув. Реально кайф. Настільки легко, зручно. Не напрягаєшся абсолютно. Дивимося, що у нас там. Ну, вже, в принципі, можна її викинути, а можна ще працювати.
Це треба в рукавицях робити. Зазвичай. Знімаєш.
Ну, він вже повний, да.
Він, да, він же практично, ну ще бачиш, воно ще не зупинилося, коли ти косив, воно не, не цей, бо клапан падає і все, зараз буде, воно буде тут під цим, під цим ділом якби вилітати. Потім беремо такий мішочок.
І...
Група підтримки. Раз, два.
Так. Да. Все, і заводимо дома козу, <laughs> корову, і все як хазяїн. О, все просто.
Раз, два і погнали.
Повинна. І тоді отако воно закладається. О! Собі погнав.
І з буксами і пішла. Настільки легко працювати, я просто в шоці. Всі в шоці. Ми тут втрьох і ми в шоці.
Всі в шоці, да.
Всі в шоці. Власника є своя газонокосарка, але він каже, що ця просто топчик.
І бач, клапан сів, і воно вже все практично вже. Якраз вся клітка влізлася все.
Коротше, весь газон ось цей вліз <clears throat> в бачок.
Оця клітка, да, влізлася в цей бак. Попробуй, де його під горку попхай вручну, без мотора, це жесть.
Да, да.
Да. Це ж, а те собі дав газу і побіг.
Ваші враження в порівнянні з Алко та, що у вас є.
Ну, та хороша, але це ще лучше, бо того, що тут е, наворотів багато. Стартер заводимо, швидкість регулюється, там помаленьку, швидко. Е, акумулятор є, це само собою. І плюс, якщо акумулятор сів, ручний завод, як воно там стартер.
Ручний стартер.
Да, то що треба. Хороша штука.
Коротше, ви кайфанули, да?
Кайфанули, да.
Да.
Супер. Прибамбаси всі класні, всі до неї бачу там.
Бак великий.
Бак великий, сімдесят літрів, так, по-моєму, там дивилися. І ми всю, всю клітку влізла якраз в цей, в цей бак. Класно, класно, хлопці.
Коротше, апарат реально супер, да.
Супер, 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 да.
Можна брати.
Так, вартує, вартує. Там ще ота штука.
Мульчування і, і боковий викид.
Да, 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 да. Там ті насадочки, по-моєму, вчіпляєш збоку, воно чи що там. Якось так. Ну, хороша штука.
Реально класно.
Да, да. І плюс омивач там, да? Да. Омивач туди.
І ще одна фішка, що колеса тут, виходить, вони цільні, що вони не порожні і воно не вириває землю.
І фішка ще, що одним рычагом регулюється висота покосу. Ти береш, от хоч, коротше, бачите, воно піднімається разом.
Ага.
Не, не то, що є, що там одна ручка, друга ручка. Тут одною ручкою ми беремо собі, виставляємо, зараз, зараз, хлопці. Опа, отак, підняв, підняв, поміг. Висоту одною ручкою, теж класно.
Ага. Коротше, реально хороша штука.
Ні, хороша штука. Хороша, хороша.